Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати творчість видатного українського шахіста Василя Іванчука. І сьогодні розглянемо потужну партію Василя, в котрій він наче комбайном переїхав 13-го чемпіона світу Гаррі Каспарова. Отож, 1995 рік, Гаррі починає гру ходом королівського пішака. Іванчук обирає французький захист, білі захоплюють центр, чорні атакують пішака Е4. Каспаров захищається конем, Василь за допомогою зв'язки відновлює загрозу узяття. І на дошці виникає варіант Вінавера. Білі просувають пішака вперед, захоплюючи простір. Василь планує виміняти свого тупенького слона, який обмежений власними пішаками, на хорошого слона суперника. Гаррі питає слона, чого він хоче від цього життя, і, не бажаючи надавати супернику перевагу двох слонів, Іванчук повертає офіцера на базу, залишаючи поле 7 для свого коня. Тим часом білі розпочинають гру на королівському фланзі, де у них перевага у просторі. Після ходу кінь Е7 Каспаров штовхає пішака, чорні захищаються від зазіхань фігур суперника на клітину G5. Каспаров продовжує жадібно захоплювати територію, Іванчук починає контрнаступ з іншого боку. Гаррі виписує шах на перекриття, відступає слоном на А4, напевно, щоб не дати можливості супернику підірвати базу пішакового ланцюга. Але чорний кінь закриває своєю спиною короля від снайпера. Чемпіон світу прибирає коня для того, щоб зміцнити центр, піхота починає сповзати на ворога. Після ходу c5 Каспаров грає c3, Іванчук відкриває огляд слону. Далі білий король тікає у бункер, і плани сторін остаточно визначилися. Білі атакують на королівському фланзі, чорні на ферзовому, і питання стоїть у тому, хто швидше і якісніше проведе свій наступ. Каспаров захищає додатково пішачка, щоб узяти на c5 і встановити блокера на d4. Щоб уникнути цього, Василь Михайлович просуває пішака уперед і далі поступово готує підрив по лінії Б, захищаючи туру. Білі завершують розвиток легких фігур, чорні показують, що можливо навіть зроблять рокіровку. Але це не точно. І білим варто було піти ферзь d2, щоб лякати короля можливою жертвою фігури у випадку двох нулів. Замість цього у партії Каспаров грає слон G3 з метою прибрати коня і штовхати пішака по лінії F. Іванчук прибирає туру з лінії А, щоб було чим атакувати пішака B2. Каспаров продовжує свій план, Іванчук прибирає ферзя з небезпечної діагоналі, щоб у випадку F4 і F5 можна було навіть узяти. Гаррі активізує коня, і пішла вода у хату. Білі міняється на b4, щоб відкрити лінію турі. І, можливо, варто було піти кінь f4, щоб королю не дуже хотілося робити нулі, таким чином не даючи грати турі, з надією відбити атаку суперника на ферзовому фланзі.
Але у нашому поєдинку 13-й чемпіон світу допускає неймовірну стратегічну помилку, перетворюючи свій ферзовий фланг у розбите корито. Іванчук пробиває на b4, слон тікає на b1, чорні активізують свого слона. Гаррі хоче позбавитися слабкого пішака, але при цьому відкриває ще більше ліній там, де він слабший за суперника. Тепер вже Іванчук міняє тури, щоб активізувати ферзя. Починаються масові розміни, і триматися у даній позиції дозволяв хід слон F4. У партії ж Гаррі, напевно, хотів поміняти коней, але тепер Іванчук заводить комбайн, опускає жатку і починає збривати, наче траву, все, що лежить на його шляху. Переляканий генерал тікає на Е2, Василь нападає на пішака, і білі фігури розміщені настільки жахливо, що в них немає жодної можливості захистити слабкого пішака. У відчай Каспаров пішов кінь Е3, втратив пішака, помінявся на С4, утворюючи супернику прохідного. Хід ферзь F1 демонструє всю неміч позиції білих. І після короткої рокіровки, не в силах терпіти подібне, на 31-му ході Каспаров здався. Справа в тому, що пішак чорних просто просувається вперед, і білі нічого не можуть з цим вдіяти. Ось така, друзі, дотепна перемога Василя Іванчука над 13-тим чемпіоном світу Гаррі Каспаровим. І якщо вам сподобалася партія, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до наступної зустрічі.